Вітаю! 60-й випуск, ювілейний, можна сказати, циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який має 25-річний, навіть більше, досвід політтехнологій в Україні, і не тільки, до речі. Намагаюсь регулярно давати свій аналіз подій, які відбуваються в Україні та світі. Іноді я буваю в окулярах, це не тому, що я для понту їх ношу чи для якоїсь солідності. У мене хвороба очей, тому пробачте тим, кому не подобається те, що я ношу окуляри в етерах, це іноді просто мені необхідно, бо не може по-іншому. Поговоримо сьогодні про ситуацію з американською допомогою. Трамп, Такер Карлсон бере інтерв'ю у Путіна, всі ці події, які розвиваються прямо на наших очах. І поговоримо про рейтинги, ну навіть не про рейтинги, а про те, що відбувається з конкретною особою, так? Звати його Арестович. Можливо, це я останній раз, коли його згадую в своїх аналізах, сподіваюся, що це так і відбудеться. Отже, почнемо про Америку. Ситуація дійсно дуже складна. Як ми всі розуміємо, ситуація з 61, пробачте, мільярдом доларів, які повинна Америка, ну не повинна, бажано б, щоб вона дала нам в цьому році, вони дуже серйозно зависли. І зависли через те, що угода, яку нібито вже в січні місяці заключив Байден з республіканською партією, вона була торпедована Трампом. І, до речі, хвиля хейту щодо Трампа в Україні, він набирає обертів, хоча треба розуміти, що якщо він стане президентом Сполучених Штатів, прийдеться нашій країні мати з ним справу. І тому треба побільше розуміти, чого він хоче, яка його мета і, в принципі, на що він готовий піти заради цієї мети. І ось заради того, щоб виграти вибори в другий раз, він готовий, ну, скажімо так, дуже сильно заважати Байдену. В цій угоді з республіканцями була найголовніше, що турбувало республіканців, це щодо кордонів з Мексикою. Ситуація фінансування, умови прийняття мігрантів, багато чого іншого. І нібито вже домовились, нібито Байден пішов на поступки дуже серйозні для республіканської партії, все було, як кажуть, на мазі, але в останній момент Трамп почав робити дуже голосні заяви і, по словах самого Байдена, просто погрожувати членам республіканської партії, які представляють партію в Сенаті та в Палаті представників, ну, просто погрожувати тим, що він там, коли стане президентом, щось їм скажімо так, може зробити. І, в принципі, це реально, так? У них відбувається постійна ротація в Сенаті, в Палаті представників, і, ну, скажімо, підтримка президента дуже важлива для цих сенаторів і конгресменів. І дуже багато республіканців дали задню і почали заявляти про те, що у цього проекту нема жодного шансу. Тоді спробували проголосувати допомогу тільки для Ізраїля, але демократи провалили, сказавши, що це хитрий хід, який вони бачать, щоб не голосувати за підтримку Україні. Таким чином ситуація зайшла в глухий кут. Нібито є ще можливості, і нібито зараз ми бачимо, я читаю постійно американську пресу, іде просто хвиля матеріалів про те, ну практично, якщо так простими словами сказати, якщо американці не дадуть гроші, нам кінець, Україні кінець. Сьогодні вийшла здоровенна стаття в Вашингтон-Пості про ситуацію в Авдіївці, і там інтерв'ю йдуть з солдатами, з офіцерами українськими, і кажуть, що ну просто жахлива ситуація, і Авдіївку прийдеться найближчим часом віддавати, бо нема снарядів, примітивно просто. А Європа не може поки що забезпечити. Для того, щоб Європа забезпечила достатню кількість снарядів для України, треба мінімум ще півроку для того, щоб налагодити виробництво з тих снарядів. І європейські представники про це постійно заявляють, що вони роблять все можливе, але ситуація така. І вони, розуміючи, що гроші від Америки дуже серйозно зависли, вони намагаються максимально прискорити свої оці внутрішні процеси для того, щоб все ж таки Україна отримала зброю, гроші. В першу чергу зараз потрібна зброя, потрібні снаряди, потрібне обладнання. Але ситуація критична, дійсно критична. Будемо сподіватися, що ця от допомога американської преси в тому, щоб показати американцям, в тому числі, звичайно, конгресменам, наскільки критична ситуація в Україні, підштовхне Конгрес все ж таки так чи інакше виділити цю допомогу. І можливість така ще трохи залишається, так? Байден і його помічники кажуть, що спробують все ж таки окремим <clears throat> пунктом провести голосування по допомозі для України 61 мільярд. Це, ми розуміємо, незначні гроші для американського навіть військового бюджету, не кажу про весь бюджет Америки, для військового бюджету. І більша частина цих грошей насправді ж залишиться в Америці. Так? І це аргумент, який постійно демократи кажуть для республіканців. Ці гроші будуть працювати на американську економіку, на американський ВПК, який буде виробляти всі ці снаряди, обладнання, зброю і так далі. Так? І в принципі вже домовленість була, що все ж таки це переконало республіканців, але ну, ось така от ситуація продовжується. І на цьому фоні, на цьому тлі Декілька днів назад відомий телеведучий консервативного такого штибу Такер Карлсон приїхав в Москву. Дуже смішна ситуація, просто коли, ну, якщо включаєш російське телебачення чи дивишся пропагандистів, там <clears throat> кожен день зранку до вечора розповідають, яка Америка погана, як їм не цікаво, що там відбувається, який Байден старий маразматик, як в Америці ж, ну, там половина з радянської ще пропаганди, так, що, <clears throat> як то кажуть, в Америці лінчують, не можу казати те слово, яке використовувала радянська пропаганда, афроамериканців. Ну, тобто жахлива ситуація, яка постійно погіршується. Роздмухали ситуацію з кордоном по максимуму, ледве не Техаська Народна Республіка, громадянська війна, ну, все це, звичайно, в такому перебільшеному варіанті подавалося громадянам Росії як те, що Америка не стоїть на краю своєї власної загибелі. І тут приїжджає журналіст, якого, в принципі, більше росіян ніколи не чули, бо це специфічний ведучий, і вони там просто з ним бігають, куди він пішов їсти, куди він ночує, де інтерв'ю з Путіним, яке, до речі, з'явиться з американським часом сьогодні ввечері, ну, вночі, так, ну, ми побачимо десь вранці завтра. Цікаво, звичайно, буде подивитися його. Так ось, там така ейфорія з приводу того, що журналіст американський приїхав до Путіна, що нібито, я не знаю, президент Сполучених Штатів сам особисто приїхав, що говорить про те, що наскільки росіяни, російська пропаганда і російська влада, вони, ну, скажімо, їхній антиамериканізм, він побудований виключно на тому, що вони з Америкою зараз знаходяться в протистоянні. Це, скажімо так, не несе ідеологічного навантаження абсолютно. Так? Якщо Радянський Союз це було ідеологічне навантаження, то в Росії цього ідеологічного навантаження поки що замало для того, щоб пояснювати те, чому вони протистоять Америці з ідеологічної точки зору. І коли приїжджає такий журналіст, який, до речі, я за ним слідкував, дуже неприємна особа, расист, з дуже консервативними поглядами, брехун відвертий. Його погнали з Fox News, консервативного каналу, який симпатизує Трампу і республіканцям, саме за брехню. Не погнали йому, просто сказати, вирішили, що це простіше, ніж судитися з тими, на кого він брехав. Він брехав про те, що були сфальсифіковані вибори президентські. Так? Просто відверто брехав.
В нього було брехні багато і до того часу. Ми повинні розуміти, що ультраконсервативна публіка в Америці, вона дуже специфічна, вірять в конспірологічні версії, в те, що деякі вірять в те, що брехня, що земля кругла і багато чого іншого. Звичайно, вони за традиційні цінності, вони проти ЛГТБ, вони проти всього того, що несе, як за їхніми словами, ліберальна демократія в Америці і в Європі. І тут вони солідаризуються з самим Путіном, який виступає, в принципі, з тими ж самими гаслами. Але знову ж таки, повторюю, це свобода слова, це Америка. Ситуація виглядає, дуже бачу багато критики щодо Такера Карлсона. Так, і це вона справедлива, але треба розуміти, що все ж таки це таке достатньо новітнє явище для американської демократії, воно пов'язано саме з розвитком інтернету і інформаційних технологій. Дуже багато людей, які раніше не мали голосу, не мали можливості проявити себе, і, до речі, слава Богу, що вони це не мали, так, вони отримали цю аудиторію, цю можливість, трибуну. І, зважаючи, що раніше існували фільтри потужні, традиційні американські, у вигляді експертів, у вигляді наукової думки, у вигляді, в першу чергу, засоб масової інформації, які все ж таки до певної міри стримували оці от глибинний, як кажуть, американський народ, вони зразу руйнуються, ми це бачимо просто на своїх очах. І це і успіх Трампа в тому числі в цьому заключається, і, можливо, успіх в цьому році Трампа знов на президентських виборах, і популярність таких журналістів, як Такер Карлсон, якого просто, ну, система інституції свободи слова не дозволяють таким людям, ну, грубо кажучи, якимось чином їх регулювати, так? Вони мають, він пішов з телебачення, має зараз величезну аудиторію в Твіттері бувшому, да, X, в інших соцмережах, і це все поширюється. І ось сьогодні вийде інтерв'ю. Мене найбільше цікавить не те, що скаже Путін, абсолютно не цікаво, зрозуміло, він повторить все те, що він говорить. Кожен день зараз виступає, у нього передвиборча кампанія, і, в принципі, він постійно повторюється, тому нічого нового не очікую. <clears throat> Але є така версія, що він через Такера, ну, тобто Трамп послав якийсь сигнал Путіну відповідний, так? Бо зараз від Трампа в тому числі залежить допомога Україні. Якщо Трамп скаже добро, то звичайно, що республіканці проголосують за цю допомогу. І, можливо, в цьому плані йому потрібна певна підтримка Путіна в своїй виборчій кампанії, яку я бачу, в чому вона буде заключатися, що Путін в цьому інтерв'ю, і це ми перевіримо буквально через добу, подасть якийсь сигнал на те, що він готовий до переговорів і що він готовий до переговорів саме з Трампом. Бо головна фішка Трампа, ми це бачимо і знаємо, так? Він заявляє, що при ньому, перше, війна такого масштабу не могла б трапитись за його правління, по-друге, що він домовиться протягом 24 годин. І ось, можливо, тут буде такий обмін до певної міри, що Трамп дає сигнал, що Україна не отримає 61 мільярд доларів <clears throat> військової допомоги, а Путін пішле сигнал, що він готовий домовлятися з Трампом. І Трамп тоді виходить і каже, ну, нащо витрачати гроші американських виборців, війна вже скоро закінчиться, бо скоро я прийду до влади, Байдена нічого не виходить, ні з кордоном, ні з війною в Україні. Перевіримо мою версію. До речі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і ставайте спонсорами мого каналу. Це допомагає поширювати контент в YouTube. Таким чином, Трамп вбиває двох зайців, і він виходить з того, що це допоможе йому перемогти. Це така до певної міри конспірологічна версія, але ви маєте можливість її перевірити. І я, звичайно, як тільки вийде інтерв'ю з Путіним, я зроблю етер на цю тему. Сподіваюсь, до того часу, як якимось чином не стане гірше здоров'ям. І остання тема, про яку я хотів би поговорити, це рейтинг, який вийшли вчора, Центру Разумкова. Я не буду детально про всі цифри, мене зацікавила тільки одна цифра, це антирейтинг, який б'є всі рекорди Арестовича. Це серйозний показник того, що все ж таки моя професія має певне значення, скажімо так. Я про це публічно багато разів казав ще рік назад, що ці всі цифри, які в нього є, це дуті цифри, ну дуті вони відповідають дійсності, але вони зникнуть дуже швидко. За Арестовичем не стоїть жодної ідеології, за Арестовичем не стоїть нічого. За Арестовичем стоїть тільки авантюризм і бажання прославитись і, ну, грубо кажучи, заробляти гроші. І як тільки він вийде з цієї комфортної для себе зони, тобто коли він був там позаштатним радником президента, Офісу президента, так, він приїхав за кордон, і він вже перестав бути цікавим. І люди почали згадувати все те, що він говорив за цей час, і його подальші спроби виправдатись, знайти якісь нові варіанти, вони абсолютно не цікавлять людей, бо вони пам'ятають 2-3 тижні, оптимізм, брехня і все інше. І дуже цікаво, що в мене було дуже багато суперечок з колегами. Я про це казав ще рік назад, що він злетить. <clears throat> І Я пам'ятаю людей зі мною, ну я політтехнолог, це моя робота. До мене зверталися люди, як вийти на Арестовича, бо вони хотіли отримати місця в його партійному майбутньому списку. Тепер, мабуть, ці люди розуміють, що все ж таки я був правий, коли казав, що немає сенсу навіть думати про це, бо це скоро зникне. Тому, будь ласка, пробачте за те, що в мене трохи такий нездоровий вигляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ну і ставайте спонсорами, це 70 гривень в місяць. Це не тому, що мені потрібні гроші, це тому, що дозволяє розвернути алгоритм YouTube, щоб цей контент поширювався більше в мережі YouTube. Тому, ну і в принципі, є певні бонуси. Я обіцяв і пропоную до сих пір цим всім спонсорам, які це зроблять, стануть спонсорами. Якщо є якісь концептуальні питання, на які ви хочете отримати відповіді, я буду робити відео. До речі, це набагато простіше. Зрозумієте, цей формат, він трохи важкуватий для мене з точки зору, я звик сам, у мене, якщо ви бачите, у мене кожен день по декілька інтерв'ю виходять на телебачення, на радіо. І, звичайно, простіше, коли ти відповідаєш на питання, ніж ти один сидиш в кадрі і розповідаєш. У мене нема записів, я роблю все з першого дубля, у мене нема заготовок, у мене нема тексту, у мене нічого нема. Я показую такий процес мислення в прямому режимі. І, звичайно, дуже часто це виглядає недолуго, пробачте, я проста, звичайна людина. Тому до наступних зустрічей. І після мова я вже закінчив запис передачі цієї, так, 60-го випуску «Зрада чи перемоги», як закінчив, і тут прийшла новина з телеграму Зеленського про те, що він там виставив фотографію свою з Залужним, і не напряму сказано, так, що Залужний пішов у відставку, але те, що він пропонує йому працювати далі в команді, зичить йому успіхів і взагалі там багато дякує за дворічну співпрацю. Ну, зрозуміло все, так? Це, скоріш за все, не скоріш за всього, це 100% мова йде про відставку. Я не уявляю, як можна далі просто продовжувати цю ситуацію. Я про це, якщо ви дивилися мої відео, ви це не один раз чули від мене, що ситуація така, ну, яка далі просто не могла продовжувати. Вже 2 тижні всі про це говорять, західні медіа, українські експерти, політики і так далі. І вже Зеленський почав виглядати, ну, скажімо так, не дуже серйозно, бо, ну, чи відставка, чи заявив, що це все фейк, це все неправда, так? Ну, судячи з цього, все ж таки питання вирішилось, а далі починається невідоме, абсолютно невідоме. Буду спостерігати і буду вам про це постійно повідомляти. Дякую за увагу.